Христос воскрес! Вітаю, брати та сестри! Сьогодні маємо вже два тижні після величезного свята Пасхи. Перша, перша неділя – це була неділя про Тому або Томина неділя. А сьогодні в нас, згідно нашого обряду, є неділя жінок-мироносиць. Дуже гарний день, коли особливим чином також благословляємо всіх жінок, вітаємо і молимося за них. Зараз спробуємо розібратися, чому. Читаємо чудовий уривок з Євангелія від Марка п'ятнадцять сорок три, шістнадцять вісім. Пригадую, що текст маємо під відео в описі. Слідкуймо і надихаємося через віру, через відвагу і через всі уроки, які нам сьогодні хоче Слово Боже надати. Запрошую всіх до розважання, і нехай Господь до нас через нього промовляє. п'ятнадцять сорок три, шістнадцять вісім. Йосиф Ариматейський, поважний радник, що й сам очікував Божого царства, прибув і, сміливо увійшовши до Пилата, попросив тіло Ісуса. Ариматея, у старому заповіті її називали Рама, вона була біля тридцяти кілометрів від Єрусалима. Йосиф відомий був як член Синедріону, тобто цієї організації, по суті, це щось наподобі нашої Верховної Ради, ну, управління, яке було у євреїв у той час, хоча Римська імперія ними панувала, але все ж таки вони мали свої органи законодавчі, виконавчі. І Синедріон – це був найвищий, власне, цей орган. Ні, це така рада великих, рада мудрих. І про Йосифа зазначено, що він був чоловіком файним. Ні? Дуже гарний уривок з Луки двадцять три сорок дев'ять. І ось був чоловік на ім'я Йосиф, радник, людина добра і праведна, що не пристав був до їхньої ради, ані вчинків. Походив він з Ариматеї. Десь йдеться про цього Йосифа, і інші євангелисти описують. Тобто він належав до, до Синедріону, але він бунтувався, він йшов проти, він якби робив опозицію. Однак до, до, до нього не прислухалися. Ну і, і цікаво, що він мав відвагу піти і просити, ну, тіло Ісуса. Піти і просити. Чому мав відвагу? По-перше, послухайте, Пилат перед цим вже декілька годин тому мав проблему із Синедріоном, із цими хлопцями. Він, здається, що не дуже хотів бачити їх, чи, чи з ними спілкуватися. Однак Йосиф наважується. Йосиф, однак, іде, ну, і, і Просить тіла. Цікаво, що усіх цих людей, які, яких розпинали на хресті, котрих карали смертю на хресті, то вони були позбавлені права похорону. Реально, якщо їх не було кому поховати, якщо не було кому заступитися, то, то буквально тіла згнивали десь там, де, де була страта, десь у ямі, аби більш-менш не заважати людям, і пси собі розтягували, і, і є така версія, що саме тому місце Голгофа, місце назвали Череп, тому що воно було всіяно черепами усіх цих в'язнів чи вже е, злочинців, яких карали на хрестах. Ну, а, але, однак, якщо заступалися близькі родичі, або інші родичі, чи близькі люди, то могли, могли взяти і могли поховати, було дозволено. Якраз підозрюю, що через гігієну. Тобто заберіть, чим менше буде трупів, тим буде не, нам приємніше, наскільки це можливо. І тут, тут заступився Йосиф. Чому? Ну, деякі біблісти описують гарно, що Марія була не в стані. Марія була настільки виснажена усіма подіями Страсної П'ятниці, що вона була не в стані просто фізично, емоційно, морально, вона не, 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 не могла просто взятися за це. Євангелист Іван, напевно, нею опікувався, інші учні розбіглися. Немає жодних підтверджень, щоб хтось із родини Ісуса також був у Єрусалимі в цей період. Одним словом, він лишився сам. І цікаво, Господь знаходить, власне, такий хід конем, знаходить людей собі для цього. Одним словом, навіть справді, якщо буде в тебе повна безвихідь, але будеш з Богом, то Він знайде спосіб, як вийти з цього. сорок чотири. Пилат же здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи давно помер. Чому цікаво, що Пилат здивувався? Бо пройшло лише шість годин від, від моменту засуду до цього моменту, коли прийшов Йосиф просити про тіло, пройшло, пройшло дуже мало. Послухайте, ця страта, жахлива страта на хресті, вона могла тривати іноді і дві, і три доби. Тобто це в тому і полягала страта, щоби той, кого страчують, щоби задихнувся, щоб він сам задихався від своєї ваги, від ваги свого тіла. І, і, і таким чином мучився. Але ми знаємо, що, по-перше, всім трьом в'язням, тим двом, які були біля Ісуса розп'яті, їм поламали ноги, аби вони не могли підтягатися, тобто аби призупинити їхню смерть. Ну, а Ісус, напевно, вже тому не витримав, що, ну, ясно, що Він випив цю чашу, ні? Цю чашу, якої так боявся на хресті.
Ми, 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 на щастя, не знаємо, що це таке до кінця, ні, не знаємо, як це пережити, звідки сили взяти це пережити. Але також пригадайте собі, що він уже від четверга вечора він уже нічого не їсть, він нормально не спить, він був катований, а, а не робили так, звичайно, або, або катували, або розпинали. А він був і катований, і перед цим тягали його до Ірода, туди, сюди, на такий суд, на сякий суд, до Пилата. Ні? Ну і, і саме тому, здається, він не витримав. Вже саме тому вже він швидко помер. Відносно швидко. І тому Пилат здивувався і покликав сотника, цього сотника, який розпинав, який, який керував стратою, і спитав, чи давно помер. сорок п'ять. Довідавшись від сотника, він видав Йосифові тіло. Тобто сотник підтвердив, і він видав тіло. І цікаво, що це видав тіло, це буквально як документ. І Пилат підтверджує, що Ісус помер. Ісус мертвий. Тобто це, це, по суті, тут маєте свідоцтво про смерть Ісуса Христа. Помер, причина смерті – хрест. Страта на хресті. І тому видав. А Йосиф, купивши полотно, зняв його, обгорнув полотном і поклав його у гробі, що був висічений у скелі. Потім прикотив камінь до входу гробу. Цікаво, що інші євангелисти підкреслюють, що це була, ця гробниця була власністю Йосифа. Тобто він, дивно, видно, був заможний, мав можливість собі подбати і, і вже приготував. Бо очевидно, що кожен має бути десь похоронений. Євреїв хоронили у таких склепах, не у таких печерах, бо, здається, так було, що хоронили людину, рік, цілий рік людина була запечатана така в гробі, тіло людини. Потім, коли тіло зотлівало протягом року, через рік були спеціальні люди навчені, які перемивали кістки буквально, звідси, звідси, до речі, і є вираз перемивати кістки, у спеціальних таких саркофагах перемивали кістки і складали у маленькі скриньки. Зачасту вони були з каменю рублені, хоча могли бути з дерева. І ці скриньки складали потім у такі родинні гроби, тобто, що з пошаною, нормально, із, із таким ну, трепетом, і складали вже у, у родинні гроби. І це була просто така печера із купою шкатулок. І ти знав, що там є кості мого діда, мого прадіда, тети, вуйка, ще когось. Ну і от, власне, цей гріб був приготований Йосипа, і він, напевно, вирішив, не просто вирішив заступитися, ні, і, і, і подбати про тіло Ісуса. Не просто вирішив поховати, але сам віддав свій гріб, ні, сам віддав місце, яке був приготував для себе. І також інші євангелисти підкреслюють, що це був гріб новий, у якому ще нікого не ховали.
Віддав. І подбав, власне, про полотно, бо євреї не мали ні труни, не мали, вони просто загортали тіло у полотно, і перед тим або саме полотно, або небіжчика, тобто тіло, намащували спеціальними оліями, аби ем, перебити хоча б якось запах тління. Бо все ж таки і гробниці були недалеко, і між гробницями все рівно люди ходили, то аби перебити запах тління, то використовували дуже багато трав, дуже багато олій, настояних на травах. Зараз це побачимо. Марія ж Магдалина, Марія мати Йосифа, дивилися, де його покладено. Тобто ці жінки, вони бачили у п'ятницю, де є гріб. Вони, вони також були свідками. Одним словом, євангелист Марко показує нам таку панораму, показує нам огляд того, що, по-перше, було багато свідків. По-друге, Господь собі подбав, було кому поховати тіло мертвого Ісуса. І потім бачимо, що були конкретні свідки, які бачили і смерть, які бачили його страждання, і які бачили, де поховано, бачили гріб. Бо, бо є такі звинувачування смішні, що жінки-мироносиці на другий день помилилися гробом. Вони помилилися адресою і, і саме тому ну, не попали. Ні? І тому знайшли гріб порожній. Бо гріб порожній – це просто беззаперечне свідчення. Але ні, тому що маємо докази, що вони знали, вони бачили, де було покладено. Перший вірш шістнадцятої глави. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова і Саломія купили пахощів, щоб піти та намастити його. <clears throat> Що означає, як минула субота? У євреїв день починався із заходом сонця і завершувався із заходом сонця. У нашому обряді це залишилося так у вечірній, тобто вечірня сьогоднішня, це вже йде богослужіння завтрашнього дня. Буквально. І саме, власне, з цієї традиції, звідси. Ну і коли зайшло сонце, вони вже могли піти і могли собі придбати вже оці пахощі, які, видно було, у легкому доступі, і хотіли піти намастити тіло Ісуса. І тут, так, тут є декілька важливих речей. По-перше, це показує про їхню любов. Це показує про те, що, власне, вони шанували, вони любили, і вони хотіли віддати честь Ісусові. Це файно, це мило, це дуже добре. І це важливо, як коли ти приходиш до Бога із подібним бажанням, коли ти хочеш якось, у нас кажуть, почестувати, ні? Віддати шану, коли хочеш особливо поставитися до, до Бога і, і до будь-чого Божого. Однак тут є великий мінус. Також великий мінус цих жінок, який Що вони також пропустили, вони не чули, не, не, не розуміли про Воскресіння. Чому? То бо вони йдуть до трупа. Вони йдуть на третій день до трупа. Ісус сказав, що я на третій день воскресну. А вони це пропустили. Вони це не зауважили. Тож, наскільки важливо є, бо зверніть увагу, скільки є проповідей, скільки розважань слова чи розборів слова, якихось добрих думок, котрі навіть ти почув, ти навіть десь і зауважив, а, але до кінця ну, не занадто або пропустив побіля вух. І потім, коли треба це в життя реалізувати, ти не знаєш і не вмієш, бо ти з тим не працював, ні? Бо ти собі якби це не відклав у спеціальний архів, або ти з цим не робив, ти це не, не перетравив, не засвоїв. І саме тому потім будеш мати проблеми. Тобто вони йдуть до гробу, але вони йдуть до гробу так, з любові, так, з пошани до Ісуса, але, але у повній безнадії. Вони пропустили навчання про Воскресіння. Тому дуже важливо є, коли ти чуєш певні навчання, не пропускати, а якби зауважувати, на них наголошувати. Тоді треба намалювати такий трикутничок, а в ньому всередині знак оклику, що це важлива річ. Тому уявно собі малюємо на такі речі. Коли чуємо про Воскресіння, то це важлива річ. Однак Господь зробив їм інакший сюрприз. Рано вранці, першого дня тижня, прийшли вони до гробу, як сходило сонце. Тобто вечором, як зайшло сонце, як почався день, почалася неділя, вони пішли, купили пахощів. І, видно, поки бігали, поки ходили, доти дійшли до гробу, або, видно, була відстань, що прийшли до гробу, як сходило сонце. Прийшли до гробу на, на світанку, на самому світанку. І тут також важливо є, бо Марія Магдалина прийшла була до гробу або, або перед ними, просто побігла чи відійшла, але вона дійшла до гробу була ще як було темно, ще, ще як сонце не сходило. Вони лише пізніше прийшли, ці жінки. Або, або видно, просто Марія Магдалина побігла вперед, ні, якось їх випередила. Однак тут, тут важливо для нас є оцей їхній подвиг. Ні? Чому саме ми називаємо цю неділю неділя мироносиць? Ну, бо це вельми цікаві жінки. І зараз ми це побачимо. До них дійшло, і в третьому вірші вони говорять між собою. Хто нам відкотить камінь від входу до гробу? До, до них дійшло. Мені дуже подобається отак, як, які жінки імпульсивні, як жінки вміють іти щось робити. І, і вирішувати якби, проблеми по ходу їхнього поступання. Вони відважилися і, напевно, вони такий мали стрес від усього, що відбувалося, і такий шок, що просто вони їм, напевно, без з голови вилетіло, що, слухайте, а там камінь, ні? Хто нам це відвалить цю брилюку декілька тонн? Ну, треба, треба чоловіків, і треба таких серйозних хлопів. Але до них дійшло це вже безпосередньо біля гробниці. Тобто цікаво, що чим ближче вони наближалися безпосередньо до місця подій, то тим, якби враження, що вони приходили до себе.
Якась наставала ясність. Ой, ой, чекай, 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 а камінь? <laughs> Мало того, бо ми знаємо, що ці жінки, вони були свідками Ісуса лише до, ну, до, до похорону. Тобто вони лише бачили, де поклали Ісуса. Але вони, напевно, не бачили, що гріб запечатали і опечатали, ні? І ще поставили біля нього в сторожу вояків. Пам'ятаєте, подбали були первосвященники, щоб поставити вояків, аби не викрили Ісуса. Якби вони ще знали і про вояків, і про опечатаний гріб, то я не знаю, чи взагалі вони б з дому вирушили. Але все ж таки тут є це дуже позитивним. Чому? Тому що ми, чоловіки, ми, ми дуже любимо розрахунки часто. Не? Ми, ми собі все порахувати, розрахувати, перерозрахувати. І, і, і коли ти подумаєш собі, о, скільки це мене буде коштувати, навіть не починаю. А жінки чому часто добиваються у певних моментах? Тому що жінка робить, а потім вже по ходу, ей, якось вирішимо, якось зробимо, якось то буде, ні? Ну, я, я не абсолютизую, ні, бо є різні чоловіки, різні жінки, але так, в загальному. І все ж таки ця імпульсивність, ну, більш корисна, ніж дуже занадто розрахунки. Бо якщо би зараз сів і занадто все розраховував, то тоді із хати не виходиш. Тоді пф, так виходить, що я майже нічого не зроблю. Але коли ти робиш, і так з останніх сил щось там борешся, борешся, раз, хоп, вдалося, вийшло. Ти такий, ого, я щось досягнув, можна рухатися далі. Ні, от, от я, я вижив, я, я, я чогось досягнув і не умер, ні? І можна рухатися далі. То радше, здається, це буде більш ефективним у багатьох випадках, ніж занадто розраховувати. Тому мені якось було допомогло, і, і понині допомагає порада одного священника, коли він мені сказав, що не чекай у, у прийнятті рішення, не чекай, коли буде сто відсотків. От буде сто відсотків всіх умов і всього-всього, тоді приймеш рішення за. Ні. п'ятдесят плюс один. Коли маєш п'ятдесят відсотків плюс один за, або, або власне, що це треба робити, або, або рухатися треба саме в цьому напрямку, тоді йди. То, то, то не помилишся. п'ятдесят плюс один достатньо. Більш-менш. Дуже файно. І, і до, до них дійшло, хто нам відкотить камінь до, до гробу. Але, поглянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. То це була не просто каменюка, це була величезна каменюка, тесана, яка, яка в тому, власне, було суть, аби прикрити, <clears throat> аби від різних недобрих людей і від тварин, бо відомо, що в окрузі були багато диких тварин, і аби захистити, то то закривали. Ну і, власне, ці, ці камені робили не просто там сто кілограм, двісті кілограм, це були величезні такі брили, Підтесані, аби можна було, власне, аби запечатати можна було. Ну і вони вже цю, цю дискусію вели біля гробу, що хто нам відкотить, і видно, десь за поворот заходять і дивляться вже відкрито. І вже, і які в них думки мали виникнути, правда? Вже хтось нас випередив, хтось пішов з інший з миром, чи що там, ні, що сталося, може вкрали Ісуса, може ще, уявляєте, мільйон думок. Ти дивишся і ти просто не знаєш, що думати. Мало того, що вже таки стільки переживань, мало того, що вже стільки боротьби, а тут ще, ще якийсь ще новий сюрприз. Я не знаю, що робити, я не знаю, що думати. А й камінь був відвалений. І файно, я сьогодні знайшов такий гарний коментар, що камінь був відвалений не для того, аби Ісус міг вийти. Ні, він, він минулої неділі нам показав, на Томину неділю, пам'ятаєте, що йому закриті двері – це таке, це ніщо. Пройшов через закриті двері, вийшов, пішов по морю, ні, ну, йому це ніщо. Однак камінь був відвалений для того, аби свідки могли увійти. Тому що порожній гріб – це один із найкращих документів, який свідчить про Воскресіння Ісуса, який свідчить про цю чи не найважливішу подію в християнстві. Це документ. Гріб порожній. Там мертвого немає. Немає. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і вжахнулись. Файно дуже зробили мироносиці, що не зупинилися. Можна би було злякатися, можна би було, ой, краще, може, покличемо там дільничного, краще покличемо охорону, чи когось там, когось там, бо може не дім самі, може чоловіків запитаємо якихось. Ні. Оце також показує їхню відвагу. У них виникли ці мільйон запитань перед відкритою гробницею, але вони пішли, зайшли всередину, рухалися далі. І вже там знайшли, ну, побачили юнака. Ну, інші ангели описують, інші ангели, інші евангелисти, перепрошую, описують, що це ангел. І цікаво, що він сидів, ну, всередині, і сидів праворуч, підкреслює євангелист Марко. Чого так важливо, що сидів праворуч, не знаю. Ми е, станемо біля євангелиста Марка в свій час, то його запитаємо. Але сидів праворуч, і вони, коли його побачили, то вони вжахнулися. Ну, уявляєте собі, ви відкриваєте гробницю, а в гробниці того, кого ви очікували бачити, немає, а є там хтось інший, одягнений у білу одежу, таку гарну, світлу, ну, бо Воскресіння, на Великдень всі одягаються файно. І він уже, ангел уже святкував, він уже був у білому, він вже, він уже був, власне, у цьому Божому, у цьому утішенні. Він, він уже знав, про що відбувається. І цікаво, що він сидів без кошика з Пасхою.
І вжахнулися. Яка їхня реакція? Вжахнулися. Ну бо, слухайте, от ти, ти налаштувався. Що нас дуже лякає? От нас дуже лякає, власне, коли ми маємо якийсь план дій, коли ми щось собі наплануємо, а воно не виходить. По правді, воно і розбиває, і лякає, і дратує. Ну і тут їхня реакція, власне, є на те, що вони потратилися силами, вони домовлялися, потратилися грошима, і немало, бо, бо, бо ці олії дуже коштували. І прийшли, <laughs> прийшли, і, і нема до кого. Тобто, чому вжахнулися? Бо, знову ж таки, ще правда про Воскресіння, ця істина, про яку їм Ісус говорив, у них ще не працювала. Чому вони ж прийшли до трупа? Де труп? Ну, і, і слухай, це жах. І тому так, так є неймовірно важливо дозволити Слові Божому впливати на тебе. Це дуже важливо. Це один із ключів у християнстві. Не просто читати Біблію, не просто молитися, не просто брати участь у святих таїнствах, а дозволити, щоб Дух Святий тобі діяв, дозволити, щоб Слово в тобі діяло, дозволити, щоб ця істина в тобі діяла, якось працювала. Без цього немає розвитку. Без цього немає, не, не буде зростання, і без цього Господь не зможе твоє серце змінити. Це неможливо. І тому вони вжахнулися, бо розчаровані були, бо вони прийшли до трупа, а трупа нема. І мало того, вже ангел мусить вмішатися, і ангел мусить до них промовляти. Ангел мусить їх настановляти, каже, не вжахайтеся. Тобто у вас неправильна реакція. Не лякайте, геть страх. Страх вам не дасть прийняти істину. Страх вам не дасть пережити правду. Геть його. Геть із ним. Він каже, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого. Він воскрес. Його нема тут. Ось місце, де його були поклали. Ангел так і кидається документами. Він тут документ на документ, посвідчення на посвідчення. От є, є свідоцтво про народження, а тут є свідоцтво про воскресіння. <laughs> Правда, якщо свідоцтво про народження синього кольору, свідоцтво про одруження, здається, червоного, то, здається, свідоцтво про воскресіння мало би бути білого кольору. Білого кольору. І він, слухайте, свідоцтво на свідоцтво. Не жахайтеся, ви шукаєте Ісуса розп'ятого, так, ви його шукаєте, це приємно. Тобто це вже добре. Хай буде що трупа, хай буде що померлого, але ви шукаєте. Ну, але, але є одна проблемка у ваших пошуках. Ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого, а Він воскрес. Він уже не, не так розп'ятий, як воскреслий. Він своїм воскресінням якби покриває або огортає, не, всотує розп'яття. Тобто це є воскресіння, це є майже як вишенька на тортик. Ну, не зовсім ще вишенька, бо ще буде зіслання Святого Духа, яке також невід'ємне.
Вознесіння і зіслання. Ви шукаєте розп'ятого, а він воскрес. Він отримав ще один титул. Він вже має документ, він має папір, має документ, що він розп'ятий, але ще має, він вже отримав ще одне посвідчення, що він воскреслий. Він подолав смерть. Він смертю смерть подолав. Він воскрес. Неймовірно. Він просто підтвердив купа, купою документів, <laughs> ну, ангел, що це такий нотаріус Ісуса Христа, який підтвердив, власне, ідентичність, підтвердив, що, слухайте, його нема тут. Це одні з найкращих слів у цілому Євангелії. Не жахайтеся, його нема тут, його нема. Що ви ходите в Єрусалим? Нащо ви їздите у паломництво в Єрусалим? Я там був, сам, гріб порожній, там, я знаю, нема на що дивитися. Гріб порожній, я там дивився, чи там би Ісус, чи там. Нема його. Гріб порожній, і він свідчить про те, що його нема, він, він воскрес. Його нема тут. Ось місце, де його були поклали. Ще один документ, дивіться, прошу дуже. Місце, де його були поклали, порожнє. Місце вже як, ну, підтверджує, що Ісуса тут нема. Він воскрес. Але йдіть і скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилеї, там його побачите, як він сказав вам. Ідіть, ідіть і потіште учнів, ідіть і дайте їм наснагу, ідіть підтримайте їх. Але особливо, бо здається, якби Петро почув, що жінки прийшли, хлопці, гріб порожній, там нема. Нам ангел сказав, ну, чоловік у білих одежах нам сказав, що його нема. Ми дивилися, ми ж бачили, де його поховали. Його нема, там треба щось зробити. То, то, то Петро би собі подумав, ну, його, ідіть, і він вас у Галилеї випередить, а я його тричі зрадив. Напевно, напевно, його, мене йому не треба. Ні, напевно, він мені не пробачить. А, але Ісус підкреслює, ні? Ангел підкреслює, що йдіть і скажіть учням і Петрові, йдіть, ну, докажіть йому, що я дбаю і за нього. Ясно, що це показує і на його першість, на його лідерські якісь такі здібності, лідерські якості, але це також показує на цей підхід дуже гарний, особистий підхід Ісуса, коли Він показує, що Він особливо підходить до кожного, Він особливо підходить до кожного персонально, особисто. Так само і до тебе. Йому не байдужий кожен, хто, до, до кого він може дойти. Йому не байдужий кожен, хто, хто на нього відкривається, з ким він може працювати. І це, і це неймовірно хороша новина для нас на сьогодні. І тому він підкреслює і Петрові. І вони, вийшовши, втекли від гробу, бо жах і трепет огорнув їх, і нікому нічого не сказали, бо боялися. Це ще одна неправильна реакція на істину. Не закритися, не втікнути. Ясно, що нам легко говорити, правда, звідси вже ми, ви собі спокійно сидите, слухаєте, я спокійно говорю, а вони, вони в цьому всьому брали участь безпосередньо. Але неймовірно важливо є все ж таки, коли ти почуєш, то, то піти виконувати. Коли ти почуєш і піти ділитися, піти розповідати, піти показувати, тобто зреагувати на, на це ж слово, яке тобі відкриється. Як? Ну, о, ділитися, піти розповісти. В кінці кінців якось вони, напевно, про це розповіли.
І, напевно, якщо не вдалося розповісти одразу, якщо не вдалося одразу це розказати, то потім жінки-мироносиці про це, напевно, жаліли. І тому ми сьогодні про них говоримо не тому, що вони мали супервідвагу, не, і проповідувати, бо потім хіба, одразу ні. Але ми про них говоримо, тому що вони мали цю любов до Ісуса. Вони все ж таки рухалися, хоча були у безнадії, хоча були розчаровані, вони йшли, вони не стояли на місці. Бо є спокуса, все, в мене нічого не вийшло, нічого не вдалося, провал, все, кінець. А Ісус каже, ні, рухайтеся, рухайтеся, рухайтеся вперед, шукайте і знайдете, просіть і дасться вам. Ні? Тоді, тоді побачите, тоді буде результат, тоді буде боротьба, тоді буде, от, от, власне, оце, що Господь зможе тебе знайти і зможе з тобою робити. Бо, бо ти хоча б подаєш ознаки життя. Хай буде в розчаруванні, хай буде в безнадії, але ти подаєш ознаки життя. Ти відрізняєшся від трупа, відрізняєшся від померлого. Тому нехай це Євангеліє, нехай Господь до нас торкається, нехай дає нам такого духа мироносиць, щоб ми, незважаючи на якусь поразку, незважаючи на втрату, могли все ж таки рухатися вперед, могли все ж таки йти, пізнавати, і хай буде з жахом, хай буде з нерозумінням, але, але рухатися краще до Бога, аніж від Нього. І чим ближче будемо до Нього, тим більше буде свідків і тим більше буде документів, які будуть підтверджувати про Його жертву за нас, про Його воскресіння, про Його вознесіння і зіслання Святого Духа для того, щоб наша церква, Церква Христова, цвіла, росла і розвивалася, і щоб ворота аду її не здолали. Будьте благословенні і благословляю вас в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Нехай Воскреслий дає вам надію і правдиву радість. Христос воскрес!